Що таке воєнні злочини?
Це міжнародні злочини, тобто такі, що загрожують існуванню народів та можуть зруйнувати мир та безпеку у всьому світі. Усього їх чотири: воєнні злочини, геноцид, злочини проти людяності та злочин агресії. Усе це серйозні порушення міжнародного гуманітарного права або ем ге пе. Це право захищає насамперед тих, хто не воює чи не може більше воювати, тобто цивільних, поранених та полонених. На них не можна нападати, затримувати, катувати чи депортувати. Не можна атакувати також цивільні об'єкти, як от школи, житлові будинки, лікарні. Мешканців окупованих територій потрібно забезпечувати їжею, ліками та, головне, можливістю виїхати з окупації у будь-який бік. Не всі обстріли та атаки є воєнними злочинами. Щоб напад був виправданим, його військова перевага має бути суттєво більшою за можливу шкоду цивільним. Наприклад, розташування військових в школі чи артилерія в приватному городі може зробити з цивільних місць законні цілі. Та навіть у такому випадку сторони мають зробити усе можливе, аби звести до мінімуму можливі руйнування та жертви серед цивільних. Неважливо, хто першим почав та чи дотримується ворог правил війни, сторони зобов'язані робити усе можливе, аби зберегти якомога більше цивільних життів.